Привіт, друзі! Всіх вас вітаю! Хотів записати невеличкий гайд, що можна робити за воїна в грі Path of Exile два, а саме за Титана. Ну, що можна робити за самий занерфлений взагалі в клас в грі, якого немає броні і немає супер-пупер скілів, які розвалюють весь екран. А я вам скажу, ми будемо ламати броню ворогам, ми будемо кидати афтершоки і ми будемо давати гарантовані кріти. Як бачите, клас Титан. Я не брав вміння, які дають стани з ударів, бо в нас всього лише три удари на всі скіли. Тому забрав оце найкрутіше вміння, на мій погляд, яке підсилює наші маленькі ноди на п'ятдесят відсотків. Додатковий інвентар також плюс. Далі ми маємо більшість ауру, збільшену, точніше, площу наших слемів, Area of Effect, A O E, та шанс дати афтершок і підсилення всіх наших слемів Ancestrally Boosted. Це саме те, що ми маємо в одному з камінчиків, які можна постійно робити, але ми підсилюємо всі слеми після кожного удару. Як бачите, я докачався до дев'яностого рівня, це було ледь-ледь. Я почав використовувати альтернативні гілки. І саме білд мій е, забирає дуже багато всього ось таким от конусом. А що саме? Ми йдемо в урон, люди. Ми йдемо в урон, бо урону нам буде, в принципі, не вистачати саме на босах, бо у нас немає такого взривного урону, як показують е, деякі гравці та стрімери. Вони відверто піздять, що кажуть, що в них є білди, які не треба нічого вкладати. Це откровенна лажа. Я вам зараз покажу, поясню і доведу, що без вкладень е, в poe два ви тут багато не набігаєте. Максимум це ви, ви, ви дійдете до Т п'ятнадцять мап і можете там трішки підзастрять. Забираємо урон. Трішки, бачите, я тут перекачався, взяв альтернативні гілочки на вогонь. Де мені не вистачало, я підбирав стати інтелект та спритність. Сила наша все, бо нам потрібно таскати пушку в одній руці. Трішки критів, трішки урону, трішки ламаємо броню. Знову сила. Беремо нашу дворучну зброю в одну руку.
Вернемось чуть назад. Каміння, я розумію, ви всі знаєте, як це робити. Берете те, що вам потрібно, ставите і радієте життю. Наша основна гілка на булави. Я не брав оце, бо в нас е, не даються хеві стани, тому оці три ноди, в принципі, не корисні. Дійшов сюди, щоб е, вирішити питання з маною, бо мани в нас мало, це воїн, він майже без мани всю гру. І добрав трішки attack speed у і physical damage. Е, що далі? Далі наша альтернативна гілочка на тотеми. Бачите, я вкачав зелененьким все, що дає мені урон на тотеми. Ось їх три. Три пасивних таких невеличких е, відділення. Забираємо lifesteal, покращуємо область дії, злом броні та урон. Ще камінчик, ще камінчик, ще камінчик. Тут все зрозуміло. І трішки пішли знову від початку. Добрали знову Physical Damage. Life Leech я не добирав. Трішки рейтингу попадання. Знову злом броні, фізичний урон і урон з двох рук. Це нам дуже потрібно. Тут також сила, тут також спритність і дає нам рейтинг попадань. І на амулет я намазав ось це. Це вирішить більшість питань з тим, що інколи воїн не попадає по ворогах. Запам'ятайте це вміння е, Unaccepted Finesse. Коротше кажучи, трішки урону і дає нам стільки рейтингу попадань, скільки в нас є сили. А сили у нас на даний момент чотириста тридцять чотири. Плюс щось буде на зброї, плюс щось у нас іде від аури, плюс щось ми взяли. Показую попадання будь-яким скілом сто відсотків. Ну, цей взагалі попадає постійно. Круто? Круто. По білду, начебто, я все показав. Можете поставити на паузу, подивитися. Тут все просто. Забираємо стати, забираємо те, що дає нам е- damage, попадання, розлом броні, кріти. На альтернативу ставимо тотеми. Ну, тотеми чому я ставлю, бо зараз поясню. Дуже вони гарно синергують з, в принципі, скілом Stampede. Можна обійтись для зачистки мап, як бачите, урон з руки е, при нічого не поставлених е, скілах непоганий.
Бо в мене, в принципі, непоганий молот. Чому кажу непоганий? Бо є значно кращий. І я зараз поясню чому. Я казав на початку, що більшість е, стрімерів, блогерів, чуваків, які кажуть, зараз я вам покажу білд, який не потребує жодних вкладень, откровенно піздюнькають нам, друзі, бо я вибив всього п'ять оцих Divine Орбів. Лише п'ять за всю гру, це майже триста годин. Чому так? Один я потратив на цей молоток, другий я потратив на ці черевики тридцять п'ять відсотків швидкості. Все. Це все лакі дропи з босів. Більше я їх ніде не бачив, не нафармив, я бігав вже Т п'ятнадцять десь з вісімдесят шостого рівня. Все. Для того, щоб е, вам одягнутись, вам доведеться зайти на трейд. дев'яносто відсотків от усього всього, незважаючи на ці дві сфери, я вибив вже на Т п'ятнадцять. Раніше ви, ну, хаос сферу знайдете. Це ви з речей нафармите. І декілька екзальтів з валом. Все, ви ніхрена не виб'єте. Я вам кажу, просто ніхрена, бо вам не буде падати. У вас не буде тієї зачистки, у вас не буде тих шмоток, щоб просто бігти далі всіх рашити. Що ми маємо? Що ми маємо, маємо. А ось що. Молот середній, є набагато кращі молотки. Альтернатива для білда — це ось е, саме такий молот культиста, який дає нам сплеш, щоб можна було роздавати хеві стани. Але нахріна, коли в нас є чудовий скіл Stampede. Це я вам просто показав, як ще можна грати через автоатаку. Я думаю, всі розуміють, що просто ставиться злом броні і все працює добре і чудово. На альтернативній гілці в мене стоять два молотки, які акцентують е, вміння, а саме плюс п'ять до левелів скілів. Для чого це потрібно? В нас дуже залежний скіл від е, тотему, саме від рівня. Бо саме рівень йому дає базовий урон. Тобто він не залежить від урону наших пушок взагалі, йому потрібна база. І чим краще базовий урон, ось цей, тим ліпше. Тут використовується скіл Earthquake. Для чого? Щоб надавати Jagged Ground, тобто невеличкий землетрус, який сповільнює ворогів. Е, як це діє на бійки з босом? Ми даємо декілька тотемів, в мене їх три, можна зробити чотири, і пробігаємось стампідом. Стампід підриває всі оці е, землетрусики за собою, тим самим наносячи дуже непоганий урон і ламаючи броню. Потім все дуже просто. Ми шліфуємось криком Як бачите, можна використовувати такий, можна використовувати інший, але для іншого потрібно, щоб більше давати стани. Після того, як дали крик, ми кидаємо молоток. Молоток зжирає розломану броню на босах, наносить колосальний урон. Я сьогодні, лише сьогодні добив і придбав собі п'ятий нод, щоб ви розуміли, за скільки, за вісімдесят хаосу. Я просто обміняв все, що в мене було на хаос сфери, і закупився. Тому давайте пройдемось по основних скілах. Time of Need. Це наша хілочка, запихуємо сюди все, що влазить по спіріту. Чому кажу, що це реальна гра, а не те, що показують в інтернеті, бо щоб купити шмотки на спіріт, і на резисти, і на ХП, і щоб були ще якісь корисні приблуди, я ж кажу, вам доведеться торгувати і дуже багато. Все, оце все, окрім молота і черевиків, куплене за екзальт сфери і перстень я вибив, амулет я вибив. Все. Тобто розраховуйте на те, що ви дійдете і будете потроху, потроху, потроху покращувати свій е, зовнішній вигляд, свій обладуночок. Так воно і піде. Тому користуємось тим, що влазить. Буде більше спіріту, чудово, можна буде ще докинути одну ауру. Геральт попілу. Та сама фігня, закидуємо те, що працює. Як бачите, все просто, все чудово. З тотемами теж можна розібратись. У нас стоїть Earthquake, ми сюди допихуємо трішки хіла, ми сюди допихуємо трішки люті. Це нам знадобиться для того, щоб активувати крик. Ось цей. І для того, щоб прокачати наш молот. Ну і щоб тотеми трішки менше жрали, бо вони жруть багато, коли в них плюс десять до рівня. Як бачите, майже по триста тридцять п'ять хп кожний тотем буде жрати. Тобто, вважайте, тисяча хп на три тотеми. Ось така от фігня. Для чого все це ми робимо, в принципі? Ставимо, кричим, набиваємо лють. Як бачите, зараз піде показничок. Для того, щоб ми могли стампідом зняти броню і по знятій броні кинути молот. Молот з'їдає зняту броню на ворогах, наносить на п'ятдесят відсотків більше демеджу. Тут стандартний скіл, який зменшує область дії, але підвищує ще урону. Підвищуємо елементальний урон, тому що в мене, в принципі, там є фаєр урону багато. Можна поставити звичайний фізичний. З'їсти десять люті, ось саме цієї, про яку ми казали, і нанести ще на тридцять п'ять відсотків більше урону.
Ось дивіться, бачите, зникло. Ну і тут шліфуємо знову урон, але менша швидкість атаки. Нам пофіг на швидкість атаки, головне трішки підтримати боса. дев'яносто відсотків босів стоїть на місці. Тому проблем нема. З е, стрибком. Нічого тут, в принципі, дивного нема. Можете ставити, що хочете. Це наш основний скіл, щоб вийти або зайти з бійки. Ну, скоріш за все, вийти, коли вас оточать. Або перестрибнути якусь невеличку таку преградку. Теж чудово працює. Замість звичайного щита я поставив скіл, який теж буде трішки ламати броню і накладувати daze, тобто краще підготовити ворогів до стану. Просто стоїмо, блочимо урон під босом, і якщо ми десь не дозняли броньку, знімаємо, все чудово, падає молоток. І, в принципі, саме таке на шліфовочку, якщо вже якийсь е, рарний мобчик не подихає, ми пропускаємо по ньому Sunder. Розвітлення на три гілки. Зараз побачите, як це чудово працює. Давайте я от зніму. Бачите, урон одразу підріс. Маємо одну гілочку ось таку. Вона червоненька підсилена вмінням. Потім додаємо урон від вогня, ще більше фізурону і шанс накласти афтершок, який в нас і так, в принципі, працює на всіх скілах, але тут він буде значно більший. До речі, чому я сконцентрувався на стампіду? Тут також є додаткові тридцять відсотків. Тобто стампід і Sunder в нас е, найчастіше дають афтершок п'ятдесят і сорок п'ять відсотків. Зняли броню, встали перед мобом і одразу от з трьох напрямків зарядили. Причому в Sunder, як і молоток, бачите, працює е, трішки з двох вмінь. Він зжирає повністю зламану броню і гарантовано наносить кріт. Можна одне з якихось вмінь, наприклад, афтершок замінити, поставити щось на підсилення кріта, яке зменшує шанс кріта, але, в принципі, я вже по інтелекту не влазь, не вписуюсь тут. Тому ось так. Ну і зараз наприкінці я покажу, як на Т п'ятнадцять приблизно. Давайте будь-яку мапку виберемо. Нехай пустеля буде.
Т п'ятнадцять. Ще й енергощит буде в монстрів. двадцять п'ять відсотків від їх життя. Зараз невеличкий забіг, ви побачите, що в принципі рарні моби падають. Якщо рарні моби падають з одного молота, то на босах вам вистачить прокаста або двох. Ну, адекватних прокаста або двох, щоб вбити будь-якого боса. Тобто дати нормально тотем, пробігти, зламати броню. Бачите, набагато більше взривів відбувається. І ми підриваємо екран. Все працює чудово. Нам вистачає на стампіді того, що ми ламаємо броню і підриваємо при цьому ворогів. Зараз я ще раз покажу камінчик, який за це відповідає. Розгон, який дає нам після двох метрів сорок відсотків більше урону, ламати броню, підвищуємо область дії, і коли броня повністю зламана, ми наносимо Explosion на сто відсотків вогнем. Тотеми допомагають нам підвищити Д П С. Ой, бачите, здоров'ячка собі зняв. І скільки взривів відбулося, наскільки далеко це було. Це дуже зручно. У нас і так область велика, але з тотемами ми покриваємо значно більшу площу. Все, пів екрана підірвали. Давайте знайдемо якогось рарника. Ну, ось, ось, ось вам і рарник, жучок. Зараз приберу зайве з екрану. Злетіла лють, на жаль. Ну нічого, ми зараз накопимо. І кидаємо молот навіть без зняття броні. Все. І це без, без убершмоту, без молотів, які коштують по тридцять дивайнів, які наносять по тисячу урону. Це звичайний, в принципі, воїн, який набрав собі урону за допомогою перснів, молоток. Тут урону нема, Х П, стати, Х П, резисти, резисти Х П, тут також трішки Х П, щит на резисти на Х П, шолом та сама фігня, амулет теж Х П. Все. По резистах я навіть хаос не добрав, броня не працює, тому, в принципі, вона не дуже зараз актуальна.
Тому десь три тисячі двісті, це навіть не те, що показують по шість тисяч хп. Я можу взяти талант, але в цьому немає потреби, бо ми будемо втрачати в уроні з оцих от підсилень, підсилень предків. Тому не бачу сенсу. От цього вистачає, я вибачаюсь, для того, щоб бігати Т п'ятнадцять мапки. Все. Все, що вам потрібно, набрати максимальні резисти з запасом хоча б там десять відсотків. Хаос, ну мінімум п'ятдесят, я не знаю, де сімдесят п'ять набрати, бо я ще не бачив речі, які дають набагато більше. У мене половину, напевно, що перчатки дають. Трішки плоского урону на перснях, <clears throat> урон на молоті. Все. Бігайте, розвалюйте кабини. Я сподіваюся, вам трішки допоміг білд. Ви побачили мої е, дерево пасивних вмінь. Якщо що, то можете десь зупинитися і подивитися, як воно працює. Ви побачили скіли, ви побачили реальний урон, який вони наносять. Як бачите, стампід наносить вісім тисяч п'ятсот, слем двадцять п'ять тисяч, вам двадцяти п'яти тисяч вистачить за глаза. Ну і молот просто він більшість ворогів буде ваншотити, а босу, ну, можливо, два прокасти треба буде дати. Користуйтесь, грайте, отримуйте задоволення. А всім вам гарного дня, друзі. Бувайте!